Доброго дня, діти! Рада вас вітати! На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут добрі люди, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісень співають. Дітки, ну що, здогадалися, про яку країну йдеться мова? А вже ж це про нашу велику славну Україну, дітки. Сьогодні на занятті з розвитку мовлення ми будемо поглиблювати наші знання про рідну неньку батьківщину. Прослухаємо, дітки, та обговоримо з вами віршик «Ми, дітвора українська». Згадаємо державні символи України. Пригадаємо також, дітки, народні символи України. А також, дітки, пограємо з вами у словесну гру «Українці», у якій ми будемо вчитися правильно вживати закінчення у зміні слова «українці». Дітки, а зараз прослухайте, будь ласка, віршик тільки уважно. Ми дітвора українська. Ми дітвора українська, хлопці і дівчата. Хоч не міцні у нас ще руки, та душа завзята. Бо козацького ми роду, славних предків діти. І в садочку всі вчимося рідний край любити. І для краю працювати, і для краю жити, і за рідний край в потребі життя положити. Ми малі, та всі ми друзі, ми одна родина, а найбільша наша мати рідна Україна. Добре, дітки, а ну ж скажіть мені, будь ласка, про кого йдеться у вірші? Так, дітки, у вірші йдеться про українських діточок, хлопчиків та дівчаток. Дітки, а якого ж вони роду? Так, дітки, вони козацького роду. Чому вони вчаться, дітки, у садочку? Так, вони вчаться у садочку рідний край любити. А хто ж їхня сама найбільша, діти, мати? Так, це рідна Україна. Добре, дітки.
У кожної держави є свої символи. Символи нашої держави, діти, це герб, прапор та гімн. Дітки, а якого ж кольору прапор? Ану, погляньте. Синього та жовтого. Дітки, синє, синій колір означає мирне небо. Жовтий – золота пшениця. Герб – тризуб на синьому фоні, у якому закарбоване слово воля. Гімн, дітки, це урочиста пісня «Ще не вмерла Україна». Коли він звучить, потрібно підвестися, не можна розмовляти, штовхатися, тому що це, дітки, вияв неповаги. Столиця нашої держави, дітки, це місто Київ. Дніпр широкий, пісня солов'їна, на каштанах золота роса. Рідний Київ, серце України, наша слава, гордість і краса. А ще, дітки, крім національних символів, є ще й народні. Народними символами є рушник, як символ достатку, гостинності, вінок із стрічками, який одягають дівчатка на голову, а також вбрання, вишите українським орнаментом. Україна – це наш рідний край, це земля, на якій народилися ми, наші батьки, дідусі й бабусі, де поховані наші предки, тому вона для нас свята. Батьківщина – це найдорожче, найсвятіше, найрідніше, найкраще місце на землі. Все те, що ми найбільше любимо і шануємо своїм серцем. Щасливі ми, що народилися і живемо у такій чудовій країні, багатій, мальовничій землі Україні. Все на світі можна вибирати – друга, подругу, гарну річ, але не можна вибрати тільки батьківщину й маму. А зараз, дітки, ми з вами пограємо в гру, яка називається «Українці». Там ми, дітки, повинні навчитися вживати правильно закінчення у зміні слова «українці». Ось, наприклад, ми, хто ми? Українці.
Я хлопчик, українець. Я дівчинка, українка. Ви українці, ти українець, він українець, вона українка, а вони українці. Добре, діти. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а як же ж називається наша держава? Так, Україна. А як зветься наш народ? Українцями. Якою ж мовою, дітки, ми розмовляємо з вами? Так, діти, українською. А як же ж називається наше рідне село чи місто? Так, діти, добре, у кожного воно своє. Україна славиться родючою землею, пшеницею, хлібом, славиться народними звичаями і традиціями, народними ремеслами, славиться мальовничою природою і мудрими талановитими людьми. Діти, коли ви виростете і мандруватимете по всьому світу, то зрозумієте, як кожен народ любить свою батьківщину, пишається нею, дбає про її добробут. Де б ви не були, рідна земля, ніби рідна ненька, завжди кликатиме вас додому. Дітки, а на сьогодні наше заняття закінчується. Гадаю, що вам сподобалося наше заняття. А я бажаю вам гарного дня. До побачення!